Президент США Джо Байден гостро боявся, що Путін може застосувати ядерну зброю, якщо відчує загрозу для свого режиму, пише видання Washington Post. За словами журналістів, саме цей страх був причиною надто повільної допомоги Україні. Така позиція Байдена часто викликала протиріччя з деякими його радниками та союзниками в Європі, пише видання. А офіційні особи Білого дому кажуть, що рішення американського президента були обумовлені мінливими умовами на полі бою. А він здебільшого дозволяв передавати нову зброю, коли цього вимагала складна ситуація на фронті. Ну, сама загроза передачі ядерної зброї Києву може розглядатися як підготовка до ядерного конфлікту з Росією, залякує заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв. За його словами, якщо Захід вирішить передати Україні таку зброю, це в Москві прирівняють до фактичного нападу на їхню країну. І пригрозив очевидними наслідками. Кремлівський блазень от так прокоментував публікацію видання The New York Times. Ну а там, нагадаю, що писали, що деякі західні посадовці не виключають повернення Україною за ядерної зброї, щоб мати фактор стримування для Росії. За даними журналістів, союзники розмірковують над гарантіями безпеки для Києва. Серед можливих варіантів – створення запасів звичайних озброєнь в Україні. Це дозволить завдати удари по РФ, якщо вона порушить можливе перемир'я. Найбільш сміливі думки – це розміщення ядерної зброї. Однак, як зазначають у виданні, такий крок буде складно здійснити, і це загрожує спричинити серйозні наслідки.